На заході у п'ятницю переважно дощі. В Івано-Франківську та Ужгороді опадів не передбачається. Вночі від +16 вдень до +32. Дощі пройдуть у Житомирі, Києві та Чернігові. В решті північних та центральних областей без опадів. Від +16 до +34. У південній частині країни безхмарне небо спостерігатиметься зранку до пізнього вечора. Від 20 до 34 з позначкою вище нуля. На сході переважно ясно. У Луганську протягом дня синоптики прогнозують дощі. Температура повітря вночі від +18, вдень до +32. У суботу дощитиме у Хмельницькому, Тернополі та Рівному, в решті західних областей без опадів, від +16 вночі до +32 вдень. На півночі та в центрі хмарно, в Сумах, Вінниці, Черкасах та Полтаві пройдуть дощі, подекуди з грозами. Нічна від +18, денна до +33. На півдні синоптики обіцяють ясне небо та спекотний день. Стовпчики термометрів від нічних +21 вдень піднімуться до +37. На харків'ян очікує гроза, в решті областей східного регіону без опадів. Нічна температура повітря від +20, денна до +35. Дощі та грози в неділю пройдуть по всій території західних областей. Температура в регіоні вночі від +18, вдень до +26. На півночі та в центрі хмарно з проясненнями. У Житомирі цього дня дощитиме від 17 до 33 градусів тепла. У південній частині країни протягом дня спостерігатиметься ясне небо. Стовпчики термометрів від нічних +17 вдень досягнуть позначки +33. На територіях східних областей синоптики прогнозують ясний день. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +22 вночі до +36 вдень.